Ви тільки подивіться, як живуть наші в хостелі. Ідіть зі мною. Так, дивіться, це дужий дом. Великий, przepraszam. Великий дом. Двохповерховий. Ходьте. Приходиш собі ввечері влітку, сідаєш, можеш собі шашлички зробити, посидіти, качелька, дерева. Супер, ходьте далі до środka. Для вашої безпеки тут є кодовий замок. Проходьте. Такий великий хол. Гарний. Камера, раз камера є. Кухня. Святиня кожного дому. Дивіться, друга камера. О, вибачте, ми вас не знімаємо. У вас тут пахне, пахне капуста. Супер. Супер. Так, два слова, я вас не знімаю, тільки скажіть, подобається вам все тут?
Так, все прекрасно.
Супер. Дякуємо. Не платили нікому, так що то людина попросту от себе сказала. Друга кухня. Друга кухня. Де виглядає. Вибачте, будь ласка, можна? Дякую. Тільки швидко покажемо і йдемо швиденько. Така тут кімната на 4 особи, 4 людини. Я хочу показати, як виглядає за вікном, який видок. Тут є два вільних місця. Так що, якщо бажаєте, дзвоніть. Дякуємо. Контакти під цим відео. Дивіться, тут теж тут три кімнати, льодовка, ну, холодильник. Тут можна собі спокійно сісти, з'їсти, відпочити. Санвузол. А, до речі, не показали, там внизу є ще один санвузол. Так його чистенько пахне. Прибиральниця приходить раз в неділю. Дивіться, пральні машини. А, до речі, там була на кухні теж пральна машина. Дивіться, є ще один санвузол, такий більший. І така провізорка, маленька кухня. Така о. Любі. От ти. 3 дні тому була прибиральниця, а там вже грязно. Ну і це верхній поверх така масакра. Так виглядає цей хостел, так що пишіть в коментарях, що ви думаєте.